Всім привіт, з вами Вова Ігровий. Ми сьогодні будемо грати в Minecraft. Так, добуваємо дерево для інструментів. Так. Так, крафтимо собі сокиру. Так, скрафтимо нарешті. Так, треба піти ще добути дерево для блоків. Так, треба вбити курку. Оп. Та чекай, куди тікаєш від мене? Бляха. Так, а тебе на тобі. Так, о, свиня. Давай, давай. Та ти куди тікаєш від мене? Є, одну забив. Горький каньйон. Так, оп. Забив. Так. Що видно від мене всі тікаєте так? О, в мене буде їда, хоч є тварини було поспати. Так, треба піти добути як камінь. Так, чекай, ще не попаду ту в дірку. Так, о. Купа землі, о, якийсь камінь. Якийсь такий. Так, добуваємо, як сказати, камінь. Та той камінь хоч цікаво. Так, я прискорю для вас, як я добуваю камінь. Що за зомбі на якійсь рибі? Я щось не поняв. Так, я почав добувати руди і прискорив, як сказати вам. Так. Мені чуть каменю треба для пічки і ще може я буду строїти базу. Я хочу базу, як сказати, під землею, що буде розширятися. Тут купа механізмів різних можна буде крафтити. Так, можна на поверхню вилазити. Так. Треба добути чуть-чуть ще дерева. Так, треба все добути. Так. Треба шукати, де поляну буде моя база. Так. То що за вешка така? Якісь черепи, сир, яйці. Ще якісь. Так що изумруд, якісь біла. Так, то що якісь оружия, якийсь меч. О, дерево заберу. Так, тут все пусто. Так, корови. Підійти мені на шашлик. Сказати, куди тікаєте? Ой, бігай, мене вже повний майже. Так, все, я буду тут собі строїти, як сказати, під землею базу буде моя. Що треба буде стіни построїти, просто тут є паразити, які будуть до мене вночі приходити, мені базу нищити, а стіна хоч спасе мене. Так, чуть ще дострою, щоб було файно.
Так. Мені не хватило блоків, строїм, копаємось під землею, що мене з'їли паразити. Так, поставив мітку. Ой, не налаштування тут для своєї бази. Так, 64, буду знати. Так, треба факел у мене нема. Треба буде пічку скрафтити зараз. Так, ставимо верстак. І крафтимо собі, як сказати, пічку. Що хоч буде ветко щось. Нічого не ветко. Так, ставимо, пересмажимо курицю. А ні, свинину ставимо. Так. Чуть-чуть хоч розкопаю. Місце було. Так, яйця з'їм. Так, я чуть-чуть розкопав. Хочу під землею, як сказати, велику базу собі зробити. Щоб були великі механізми, система, таке крафтити, то все. Тут дуже купа крафтів, як сказати. Так, чуть-чуть ще розширю. Було більше місця, як сказати. Так, я вам прискорю, як я розширюю свою базу. Так, я переплавив, як сказати, залізо. Так, я таку маленьку фармілку зробив для мобів. Просто ще треба люки треба зробити, щоб вони сюди падали. Так. О, перший зомбі впав. Так, вони кожен 10 днів будуть прокачуватись, вони будуть такі сині, як боси. Вони будуть дуже сильні, ті моби. Тут треба крафтити наноброню, таке купа броні. Так. Таку руду добуваю. Ще, як сказати. Копаю шахту. Вон, я чуть-чуть прискорив. Дуже довго, як я копав шахту під самий бедрок. Під самий бедроку я копав. Трічки тут руд. Така сина руда. О, залізо треба добути. Залізо для різних крафтів. Мо, не знати, якась оранжева, ще якісь. Якась біла, якісь непонятно руди. Перший раз бачу ті руди. Якась зелена, то бачу уран. Так. Чуть копаємось вниз. Якийсь чорний камінь. Біла руда, якась непонятно. Якась сина руда. Купа різних руд. Так. Купа тих руд.
Я вам, як сказати, прискорив, як я був добував руди. Так, поскидаємо те, що я вже накопав. Чуть-чуть багато є. Сіна руда. Так. Треба чуть-чуть достроїти, як сказати, вон, щоб вони до мене не заходили паразити і монстри, і зомбі таке. Так. Так, достроїмо тут все вже. Я вам прискорю, як я строю. Бо скоріше, як я построю стіну. А потім я построю собі ще хату. А під землею буде моя база. Так, я там достроїв. Як сказати. Так, треба собі їду взяти, просто що голодний. Щоб чуть не охотився. Так, скрафтим молот. Що копай 3 на 3. Хоч скоріше копати. Так. Підемо перевіримо, який то молот. О, 3 на 3 копає. Це не ліпше. Так, дуже файно копає. Молот. Так я сказав, так прискорив, як я в шахті чуть-чуть ресурсів добуваю, ачівків багато виповняється. І дивіться, як я добуваю в шахті руди. Так, чуть-чуть я добув руди, так я собі посмажив баранину. Їсти хочеться, як сказати, голод. Так, нормально. Так, скидаємо чуть-чуть ресурси. Там ще два сундука для, як сказати, для руд сундуки, щоб було ліпше, коли я добув руди, було ліпше знати. Так, все, забрав всі руди, як сказати, я ще вам прискорив. Так. Дуже багато руд у мене є. Я добув. Так, поскидаємо все. Ізумруди є, один ізумруд. 14 заліза є. І є навики прокачувати можна. Так. Що можна прокачатися пічку. О. Сердечко я прокачую, два рази пічку прокачав. Я пішов знову в шахту добувати руди.
Так, вже скидаю всі ті руди, що я добув. Дуже багато булижнику різного. А руди багато. Руди, як сказати. Так, треба піти подивитися, що на поверхні. Ого, якісь паразити. Що за такі паразити? Перший раз бачу. Так. Що я їх убив? Так сказати, я знову пішов в шахту по руди. Так, я чуть-чуть збільшую свою територію, що паразити заходять, перескокують ту стіну, а то буде легше вон. Що построю буде більше мати, більше території буду мати. Бляха, мене вкусив зомбі, я стаю зомбаком, як сказати. Так, що ти ви лізете, лізете? Чого ви не горите вдень? Добре, дивіться, як я строю вон стіну. Так, я майже вже достроїв свою стіну. А ти звідки, зомбі? Так, а ти ще звідки? Звідки ви лізете? Так, я почав збільшувати, як сказати, свою під землю базу. Що вон? Щоб було хоч чуть більше, а то місця нема. Де ставити сундуки, як сказати. Так, чуть-чуть збільшуємо. Так. То хоч більше була база, а то в мене менша база. Так. Все скопаємо, хоч було більше в мене.
Де файно виглядати, хочу тут файно. Так, перше поскидаємо ті вон, руди. Потім тут то, що мені не потрібно. Так, я чуть-чуть пішов по охоту на тварини. О, свиня. Так, то куди ви всі тікаєте? Так, о, ще свиня. Куриця була, як сказати. О, свині. Станьте. Пущу вас на шашлик. Так, ще що тут? Що, нема більше? Ти в савані. О, кури. На м'ясо підете. Так, свинини буде багато. Так, я знову пішов в шахту. Пішов в шахту, щоб добути руду. То та більше і більше. Тут є мішочки, які падають, з них різні ресурси. Впала мені кирка алмазна. То мені повезло.
Пішов добувати дерево для своєї хати. Дерева майже вже нема. Мені треба. Так. От його багато. Березу можна добути і дуб. Дуже багато мені треба різної дерева, як сказати. Так, добуваємо то все. Мені буде все потрібно для моєї хати. О, курка. То, що мені треба? О, диви, яке файне дерево. І на базу посаджу. Де рости. Так, о, берези там дуже багато. Я думаю строїти підлогу з берези, а стіни з дубу. А стелю з булижнику. Як сказати. Мені дуже багато треба дерева. Що теж, як сказати, п'ятий день і скоро паразити на 20-й день будуть ламати блоки. То буде дуже погано. Дуже буде сильно погано. Я топор зламався, там буде йти, як сказати, на базу. Так, ломимо тут все вже. Як сказати. Будемо строїти свій, як сказати, дім. То буде база під землею, щоб паразити до мене не прокопалися. Так. Я вам розкажу, як я строю свій дім. Так, перші стовби ставлю. Це буде моя, як сказати, база. Так, по 4 хватить мені. Так. Ну, така блока мені хватить. Отак. О, так файно виглядає для мого будинку. Так, строїмо, так сказати.
Так, все нормально. Ой, нічого березу поставив. Так, треба зламати той блок. Ще не хочу ще пару. Так, треба добути березу, як сказати, і дуб. Дуже багато треба буде. Берези дуже мало, а дубів дуже багато. Так, скоро топор зломиться, так що я буду добувати багато берези і дубу. Ще чуть-чуть тварин побивати на м'ясо. Не вистачає їди. Так сказати, дивіться, який файний закат в Minecraft. Так. О, курка. Так. Так, починаємо строїти підлогу з берези, як вам казав. Буде скоріше буде моя вон. Береза чуть-чуть, мені здається, не хватить. Так, строїмо. Ну, єдине. Так, я знову прискорив, як я строю. Так було скоріше. То дуже помалу буду строїти. І відео дуже затягнеться дуже довго. І тут нічого не зламалося. Треба закрити землю. Тут розкопати лопату. Так, закриємо тут все. Нічого не поставив блок землі. Так, все, строїмо далі. Тут дуже треба буде багато. Що? Так. То строїмо. Так, пішли знову добудемо, як сказати, берези і дубу. Скоро вийде друга серія, то я її вже зняв, як сказати, і перша. Буде 15 лайків, буде друга серія. Як сказати, на старій версії була моя зборка, але шкода, світ крашнувся. І світ вон, не заходить. Я переробив на 1.12 таку зборку просто. З механізмами і вон. З мобами хардкорними, як сказати. Так, строїмо, як сказати, потолок. Так. Ти що, звідки якийсь бандит налетів на мене? Бос, бляха-муха. Ще один лучник, а ти що ж забув тут? Так, під землю. Вони ще вб'ють. Опа, лучник зайшов. Так, оп. Стой. Все, вбив. Так, ще йдемо чуть-чуть добудемо берези і дубу треба. О, тварини. Підуть на шашлик. То їди не хватає. Так, добуваємо дубу. Дуб треба, як сказати, і ще берези. Березу срочно треба.
Так. Берези нема, але дуб є. Хто тут так зірвав ту територію? Саме о, паразит. Так, достроїмо, як сказати, підлогу. Хоч хватило берези. Скоро там робити стіни з дубу. Все перестроїмо. Нормально було виглядало. О, скоро я собі ще перестрою під землю базу, буде нормально. Ще зроблю кімнати для механізмів, то буде нормально. Так, для вікон так хватить. Буде так. Ще чуть-чуть багато, але перевірю. Буде файно виглядати. Так. Ні, не файно. Там буде менше робити вікна. Ті вікна можуть поламати. Так, тут я зроблю двері. Тут я все позакриваю, щоб менше було вікна. Так, чуть-чуть позакривав. Два хватить, мені здається. Що мені так багато. Ну так, два хватить мені. Так. Все, нарешті я свою хату дострою. Там що з мечом зомбі ходить? Так, хочу чуть розчистити, як сказати, територію. Чуть хоч вон, потім збільшити, хоч що ще построю. Построю, як сказати. Все файно виглядало. А не файно виглядало. Тут якісь горби таке. Все розчищу. Чисто виглядало. Так, я чуть-чуть построїв підлогу, поміняв на білу, як сказати. І ще, бляха, мене зірвався кріпер в хаті. Знаю, звідки він появився. Там все построю. Ще чуть-чуть дострою. З цими кріперами, вон вікно мені поламав мені. Був заражений кріпер. А грози то не було. А звідки вони появились? Так, достроїмо то все. Щоб мені надоїти кріпер. На дворі кривава луна. О, паразит маленький з бос. Але він нічого не зробить мені. О, книжка впала. Червоне небо, все. І луна. Червона. Так. О, паразит. Все, бля, знову кріпер. Відео підходить під кінець. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.